На вулиці починають випадати перші сніги, а це означає, що усім захисникам та цивільним треба подбати за те, щоб тіло було в теплі. У цьому відео ми розповімо, як вибрати спальник, який не дозволить вам замерзнути. Різні інтернет-магазини зараз рекламують спальники по три тисячі гривень, які начебто можуть гріти вас у мінус тридцять. На жаль, це всього лиш слова, які не відповідають дійсності. Якщо ви купуєте такий спальник, то скоріш за все будете мати проблеми із здоров'ям. Ось конкретні поради, які слід дотримуватись при купівлі якісного спальника. Перше. Подивіться, які температурні режими вказані на бажаній покупці. Загалом має бути три значення – комфорт, ліміт та екстрим. Екстремальна температура – мінімальна температура, при якій звичайна людина може перебувати без ризику загинути від переохолодження. Тобто це вже межа виживання. Маловідомі виробники, на жаль, вказують саме цю температуру як основну. Друга порада. Зверніть увагу на офіційну сертифікацію. Більшість спальників, представлених сьогодні на ринку туристичного спорядження, сертифіковані за стандартом І Ен тринадцять п'ятсот тридцять сім або ай ес о двадцять три п'ятсот тридцять сім. Ніхто з нас не хоче вибирати наосліп. А власне це відбувалося б, якби кожен з виробників вказували ті температури на спальнику, які вважає за потрібне. Щоб уникнути суб'єктивізму, було створено та затверджено стандартні умови вимірювання цих температур, а також затверджено методику таких досліджень. Третє. При виборі спальника також не забувайте зважати на його конструкційні особливості, наявність капюшону, ширину, довжину. Капюшон додає кілька градусів до теплоти, адже через голову ми втрачаємо багато тепла. Зверніть також увагу на наявність чи відсутність планки, яка закриває замок спальника. Через нього буде потрапляти холодне повітря та волога. Закритий утепленою планкою замок додає кілька градусів до тепла і комфорту. Бажано, але не обов'язково мати вкладиш для спальника. В першу чергу це забезпечує кращу гігієну, а також можливість не втрачати теплоізоляційні властивості наповнювача при частих праннях. Четверте. Пам'ятайте, що вам потрібно також купити якісний килимок, який зупинить теплопередачу від тіла в землю. При купівлі килимка слід зважати на показник ер валу. Якщо цей показник низький, то лише спальник вас не зігріє, навіть якщо він дуже якісний. П'яте. Зверніть увагу на наповнювач спальника. Якщо ви готові заплатити більше коштів, то найкраще купувати з гусячого пуху, який покритий гідрофобним покриттям. Пух без гідрофобного оброблення не купуйте, адже спальник швидко може намокнути та стати непридатним. Найоптимальніший варіант серед наповнювачів – синтетика наподобі Thermolite. В жодному разі не купуйте із синтепону чи якихось інших маловідомих матеріалів. Також маю декілька порад під час використання.
Перше. Вологість може суттєво погіршити характеристики придбаного товару. Саме тому не рекомендую натягувати спальник на ніс і дихати всередину. Спочатку може і бути ефект зігрівання, але потім все почне працювати кардинально навпаки. Краще на обличчя натягти флісовий баф, а капюшон щільно затягнути навколо обличчя. Друге. Якщо ночівля випадає за межі комфортних температур, зазначених на вашому спальному мішку, можна скористатись лайфхаком – розмістити в ньому додатковий одяг. Таким чином розмір ізолюючого шару збільшиться, а кількість повітря, яке треба прогрівати, зменшиться. Але в ніякому разі не раджу класти в спальник вологі речі чи намагатись так речі висушити. Наостанок хотілося б додати, кожен хоче купити дешевий товар, щоб зекономити якусь копійчину. Проте на спальниках економити не варто. Після холодної ночівлі можна отримати багато хворіб, на які доведеться витратити потім ще більше коштів. Якщо вам не по кишені придбати якісний спальник в туристичному магазині, то існує ще два варіанти. Ви можете звернутися до волонтерських організацій або здійснити покупку значно дешевше в приватних оголошеннях O L X.